Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про українські страви. Діти, до нас сьогодні завітала гостя. Привітаймося з нею. Треба дружно привітатись. Добрий день, добрий день. Дружно, голосно сказати. Добрий день, добрий день. Ліворуч, праворуч повернись. Туди-сюди посміхнись. Добрий день, добрий день. Цю гостю звати Марі. Вона завітала до нас із Франції. Марі подорожує різними країнами. Летіла вона на літаку і побачила дуже гарну землю, де річки, озера, ліси та поля. Такої краси Марі ще не бачила, тому і приземлилася на нашу землю і завітала до нас. Хоче дізнатися, що це за країна та які люди тут живуть. Ну, ми розкажемо гості. Як називається наша країна, в якій ми живемо? Правильно, діти, Україна. А як ми називаємося? Правильно, українці. А яка наша мова? Українська. А як називається дівчинка, яка живе в Україні? Українка. А як називається хлопчик, що живе в Україні? Правильно, українець. Давайте розкажемо Марі про нашу Україну у віршиках. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти. Українці, я і ти. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо і рідна мати. Діти, Марі, мабуть, зголодніла з дороги. Розкажімо їй про те, які страви ми їмо в Україні. Але спочатку відгадайте загадку. Він усіх до себе манить, всіх збирає навкруги, борщ на нього і кашу ставлять, ще духмяні пироги. Що це таке, діти? Здогадались? Правильно, це стіл. Стіл в нашій хаті завжди стоїть в найсвітлішому місті. Раніше столи були дуже великими. Чому? Тому що люди жили великими сім'ями і за стіл сідали всі разом. Довкола столу ставили лави, а стіл у хаті – це годувальник.
За столом збиралася вся родина. А чим накривали стіл? Правильно, скатертинами. В центрі столу знаходився хліб на рушнику. Хліб на столі – це наша українська гостинність. Хліб усіх годує, з ним усе смачне – і борщ, і риба, і м'ясо. А який є у нас хліб, діти? А хліб у нас є чорний і білий. А ще що печуть із борошна? Правильно, пироги. А з чим ви любите пироги, діти? Пироги бувають із картоплею, із сиром, із горохом, із вишнями, із яблуками. А ну, покажемо Марі, як ми печемо хліб. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншенькому менший, старшенькому більший. Шусть у піч, саджай, виймай, шусть у піч, саджай, виймай. Ріжу, ріжу хлібчик, дітям на обідчик. А які перші страви готують в Україні? Це, звичайно, борщ, український червоний борщ. А давайте згадаємо, з яких продуктів харчування готують борщ. Щоб приготувати борщ, треба такі продукти: м'ясо, картопля, цибуля, морква, солодкий перець, капуста і зелень. А що дуже смакує з українським борщем? Правильно, діти, це пампушки з часником. Їх подають з борщиком, тоді дуже смачно. Українці ще дуже люблять млинці. Їх готують з борошна та яєць, а ще додають туди молоко. Це дуже улюблена страва всіх діток. Діти, а давайте розкажемо Марі, яку кашу вам мама готує. З гречки гречану, з рису рисову, з пшона пшоняну, а з гарбуза гарбузову смачну кашу. Діти, пропоную вам відпочити.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду:
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові!
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня:
Іще живі, ще здорові всі родичі гарбузові!
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки:
Іще живі, ще здорові всі родичі гарбузові!
Обізвалася морквиця, гарбузовая сестриця:
Іще живі, ще здорові всі родичі гарбузові!
Обізвались буряки, гарбузові свояки:
Іще живі, ще здорові всі родичі гарбузові!
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля:
Іще живі, ще здорові всі родичі гарбузові!
А ще я хочу розповісти Марі про наш український куліш. Його варили ще наші прабабусі. Колись і козаки полюбляли варити куліш, бо його було легко готувати не тільки вдома, а й під час походів. Тому він має ще одну назву – польова каша. Його варять з пшона, додають сіль, заправляють готовий куліш салом і часником. Це дуже смачна українська страва. Наша гостя Марі каже, що дізналася багато про нашу країну і про українців. Ми гарні, щедрі, гостинні, а страви в нас дуже смачні та корисні. Тепер вона розповість у Франції про все, що бачила та дізналася. Передаємо вітання у Францію. До нових зустрічей, малята!